Вітаю всіх, хто зайшов на це відео. Сьогодні вас чекає продовження пригод діда в світі Terraria. Без довгого вступу нагадую всім про вподобайки і коментарі. Та починаємо цю пригоду.
Okay. Let's dance!
Попередня частина закінчилась на тому, що ми вбили стіну плоті, тим самим почавши так званий hard mode. Тому попереду нас чекає дуже багато цікавинок. Першим ділом я вирішив ще раз добряче дослідити підземелля, де ми до цього вбили скелетрона. Але як і минулого разу, нічого окрім піздюля кебаба, дід там не знайшов. Але я пригадав, що ще один біом я так повноцінно і не досліджував, а саме зимовий. Тому я вирушив туди та почав копати шахту, де знайшов декілька сердечок ХП та ще трохи корисних копалин, які з'явились після того, як я зруйнував крімзонові алтарі. І особливість нового різновиду копалин у тому, що чим більше таких алтарів я знищу, тим більше руди буде спавнитись. Витративши ще деякий час в зимових печерах, я назбирав достатньо кобальтової руди для того, щоб скрафтити для діда новий дріл. Або, простіше кажучи, бур, завдяки якому ми зможемо добувати ще більш цінні копалини. Та й маю сказати, що таким інструментом набагато швидше і приємніше копати шахти. Одразу після цього я знову повернувся в зимову печеру, бо раніше помітив там руду, яку з моєю старою кіркою ніяк не можна було добути. Але з новим інструментом ніяких проблем з цим не було. Провівши деякий час за цим веселим ділом, я випадково наткнувся на зв'язаного гобліна, звільнивши якого з'явилась можливість з ним торгувати. І придбав я у нього дуже класну таку штуку, а саме реактивні боти, які дозволяли діду нормально так підлітати вгору, що значно пришвидшувало переміщення в деяких моментах. Повернувшись додому, вирішив зайнятися не менш приємною справою, а саме черговим розширенням будинку. І те, що з цього виходило, мені навіть трохи подобатись почало. Після чого я вирушив в тропічні печери з метою добути ще більше смаколиків та паралельно краще дослідити місцевість, що в майбутньому ще знадобиться. Ще раз випадково наткнувся на бджолобоса, якого цього разу взагалі якось на ізі вбив, та добувши достатньо ресурсів, повернувся додому, де скрафтив для діда нові обладунки. Та, звернувши увагу на поради в коментарях під попереднім відео, вирішив обрати умовний клас, а саме клас стрілка, тому надалі обладунки і зброю буду робити відповідні. Змінив трохи імідж діда та вирушив в зіпсовану пустелю, щоб знищити якомога більше алтарів, для того, щоб надалі пошук корисних копалин став ще легшим.
Після чого, витративши ще декілька годин в шахтах, я повернувся додому, як раптом зненацька на діда напав новий бос, а саме Скелетрон Прайм. Я не очікував таких гостей, тому очікувано відлетів. Після чого вже власноруч викликав боса королеву шлімаків, але й з нею не зміг впоратись, що дало мені зрозуміти, що в хардмоді вже не буде так легко. Тому ще побігавши трохи по шахтам та назбиравши трохи ресів, я оновив дідовий інструмент та скрафтив для нього потужний такий арбалет, що нарешті підходило під обраний мною клас. До речі, про класи. Згадав я, що з боса стіни плоті рандомно падають емблеми на конкретні класи, що дають непогані такі бонуси. А оскільки мені після першої перемоги над ним не випало емблеми стрілка, то було прийнято рішення ще раз спуститись до пекла та ще раз його вбити. З першого разу мені і цього разу не випав необхідний предмет, але вже з другого траю я його отримав. Після чого я вирішив збудувати якусь подобу арени для битви з босом. І так, щоб зрозуміти, як викликати босів в вашому у цьому хардмоді, доводилось гуглить в гуглі, бо я їбу, що вони тут нахуї вертили, якщо чесно. Який тупо як одне очко з попередньої серії, але це вже два очка, які витворяли щось неймовірне, від чого я був, якщо чесно, в шоці, тому і відлетів, майже не задамаживши це чудо. Але я не слабких, тому вирішив викликати ще одного боса, який з себе тупо металева така гусінь, яка повзає і лазерами пуляється. Ну і звичайно, що я його дуже легко подолав. Хотів би я сказати, але й цього разу нічого не вийшло. З чого я зробив припущення, що поки ранувато мені на нових босів бичку включати, а це означало, що потрібно ще більше гріндити ресурси і ще більше посилювати діда. Ще декілька годин в шахтах, і я максимально оновив обладунки діда, та так і не зрозумівши де, знайшов якийсь потужний магічний лук. Та нарешті був готовий брати реванш у металевих гівнюків. З першої спроби не вийшло, і я вирішив, що дід недостатньо маневрений, тому наступною ціллю було нафармити необхідних тємок для того, щоб скрафтити для діда крила. Цим я деякий час і займався, вбиваючи різних летючих потвор. І ось з новими крилами та з новою снарягою я викликав металевого глиста на двобій, і цього разу навіть напрацював яку-не-яку тактику. Бо коли починало сильно припікати, я телепортувався додому та з допомогою медсестри повністю відновлював Х П. Тому забираю назад свої слова про те, що вона не потрібний ен пі сі. І ось таким методом я подолав цього гівнюка, що виявилось досить таки легко. Після чого спустився в печери, щоб налутати душ з ворогів для призиву наступних босів. І вже на цьому етапі мене почали сильно душити ці довготривалі вилазки під землю.
Зрештою, зібравши все необхідне, викликав очко ікс два та почався бій з ним. Користуючись тією самою тактикою, що і під час бою з глистом, я їх подолав. І одразу після цього мій будинок знову атакували москалі прокляті, або простіше кажучи, гобліни позорні, які дуже швидко всією купкою відлетіли. На черзі нас чекав останній бос з розряду металевих, який був і сам непрохано завітав до мене в гості та вбив мене. Але прийшов час розплати. Викликавши того скелета нещасного та користуючись тим самим методом, що і з попередніми, вбиваю цю падлюку. Після чого приходить повідомлення, що в тропіках щось змінилось. А я вам, як людина знаюча, скажу, що там заспавнився новий бос, якого треба ще пошукати. Перед цією вилазкою скрафтив для діда нові обладунки і зброю з металу, який випав з босів, та вирушив в джунглі. І маю сказати, що це була моя сама довга вилазка. Я буквально без зупину декілька годин бурив землю у пошуках необхідного спавну боса. І що саме сумне, я не включив запис підготовки до бою з плантерою і безпосередньо самою битвою. Тому повірте мені на слово, я збудував величезну підземну арену та подолав її з першої спроби. Після смерті з неї випав ключ від піраміди, що знаходиться в тропіках. В тій піраміді нас чекали ящери агресивні і якісь міні-дракони неприємні. І що саме більше бісило, це купа пасток, на які я постійно натикався. Діставшись до самого кінця піраміди, на нас там чекав алтар, активувавши який з'являється бос, ім'я якому Голем. І що я можу сказати? Якщо коротко, у мене пішло дуже багато спроб, щоб його подолати. Я навіть наперед скажу, що не один бос за всю гру мене так часто не вбивав. Але трохи оновивши зброю і обладунки, я нарешті подолав його, що, якщо чесно, викликало у мене полегшення на душі. І вже, так би мовити, бадьорий, я вирушив в протилежну частину світу, а саме в підземелля, де цього разу на вході нас чекали культисти, вбивши яких з'явився бос, якого я не зміг вбити одразу, хоча помітив, що його атаки дуже часто повторювались, а це означало, що бій мав бути нескладним. Повернувшись додому, почалось ось це так сюрприз вторгнення прибульців, які мене не менше п'яти разів вбивали, прямо біля мого будинку. Але якось, потроху відбивши їх, я знову вирушив до культистів, і цього разу без проблем подолав їх. Але одразу після цього мене дуже швидко покарали потвори, які тупо заспавнились біля мене. Після чого відбулося ще одне вторгнення прибульців, прям кібербулінг якийсь.
Але тяжко-важко я якось відбився від них, та навіть залутав непогані такі приколи. До прикладу, летючу тарілку, на якій можна було літати як тобі завгодно. З цим ділом впорались, а це означало, що залишилось знищити чотири вежі, які рандомно спавнились по всьому світу. А щоб їх знищити, потрібно було вбити по сто мобів біля кожної з них. І так дуже тяжко я знищив першу вежу, з неї залутавши якусь невідому штуку, скрафтив ультрапотужний кулемет. І вже з таким сетапом я знищив другу вежу, потім третю вежу та нарешті четверту. Знищення цих веж означало тільки одне – поява останнього, неймовірно потужного боса, ім'я якому Мун Лорд. Наш дід мужньо бився з надпотужним ворогом, але зрештою загинув. Так і закінчилась його історія, і це не іронічно, кінець. Скоріш за все, ви не такого фіналу очікували, але я вирішив зробити саме так, щоб не зайвий раз нагадати всім, хто подивиться це відео, про те, що далеко не всі історії закінчуються хеппі-ендом. Особливо в наш час, коли в країні продовжується війна. І поки я робив це відео, а ви відповідно його дивились, десь продовжують вмирати люди. Тому сподіваюсь, це відео набере переглядів не менше за попереднє. І мої слова підштовхнуть вас, до прикладу, ще один не зайвий раз задонатити на Збройні Сили, або ще якимось чином допомогти людям, які цього потребують. А на цьому все, до нових зустрічей, челікси.